Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни.
З 11 липня 2023 року в Україні починає діяти заборона на виробництво для продажу ароматизованих сигарет та рідини для електронних сигарет.
Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечне не лише для курців, але й для людей.
Відтепер ароматизатори закон забороняє додавати у будь-який з компонентів цигарки – фільтру, паперу, капсули, пакування тощо. Винятком є лише виробництво з подальшим експортом за кордон. Що стосується стіків з ментоловими або ж фруктовими ароматизаторами для електронних сигарет, на їхнє виробництво заборона не поширюється. Відтепер протизаконним є продаж заправних контейнерів або ж картриджів об'ємом більше 10 мл для багаторазових електронних пристроїв для куріння. Для одноразових дозволяється продавати картриджі об'ємом не більше 2 мл. А от любителям тютюнових подушечок у наступному році доведеться від них відмовитися, адже законом передбачена повна заборона на їх продаж, починаючи з 11 липня 2024 року. До наступного року продавці повинні розпродати усі залишки товару, аби не отримати штраф, передбачений законом щодо продажу ароматизованих сигарет або рідин до електронних сигарет зі смаками у розмірі 20 тисяч гривень. Така заборона зумовлена внесенням змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Також, починаючи з 11 липня 2023 року, на території України діє закон про заборону реклами пристроїв для куріння, електронних сигарет, рідин та контейнерів до них. Це означає, що продавці чи власники магазинів тютюнових виробів повинні зняти рекламу, яка ілюструє такі пристрої для куріння. Зокрема, реклама таких виробів під час заходів на транспорті або ж в інтернеті також поза законом. Разом з зовнішньою рекламою забороняється стимулювання продажів електронних сигарет, рідин до них та пристроїв для нагрівання тютюну. Тобто їхні виробники відтепер не можуть бути спонсорами жодних заходів чи спільнот. Також законом забороняється і безоплатна роздача, обмін та продаж у наборі разом з іншими товарами. За кожен факт реклами на окремому носії або ж кожен окремий захід з метою стимулювання продажу каратиметься штрафом у розмірі 30 тисяч гривень. У разі повторення порушення вимог штраф сягатиме 50 тисяч гривень.